Україно, рідна земля мати, Господь, Отець наш Небесний, благословіть.
Я йду знищувати!
Ворогів землі рідної! Вбив моїх братів, гвалтівників моїх посестер.
Нехай рука моя буде твердою!
Щоб вбивати ворогів!
Нехай око моє буде ясним!
Щоб вбивати ворогів!
Нехай зброя моя буде справною!
Щоб вбивати ворогів!
Нехай воля моя буде сталь!
Щоб вбивати ворогів!
Україно! Рідна земля мати!
Господь, Отець наш Небесний,
благословіть
наш рішучий наступ, нашу священну помсту,
нашу святу перемогу!